Всім привіт з Ірландії. І от зараз я замислилась і думаю, я постійно потрапляю в якісь ситуації, які мене вчать. Ну, як і ви всі. Тут не то, що я якась особлива, в тому ми всі от прийшли, щоб вчитися. Ну, можливо, у вас інший досвід, і ви цього не помічаєте, чи не розділяєте мою концепцію. Це окей, як кажуть тут. Are you okay? Якщо ти щось робиш дивне і вибачаєшся, вони кажуть: "Are you okay? All okay." Ну, це така вічливість. Не вірте їм, я їм не вірю. І історія. Місяць, понад місяць, може, десь так. Ну, це неважливо. Я мала досвід розмови з людиною в інтернеті 3 години. І я навіть, ну, я була вражена, бо це був справжній напад на мене. Тобто людина, я тільки я казала, а мені здається, а я побачила, не кажи я, пихата, ти невірно вчилася, не про себе. І не став такі відео. Тобто людина отак от суворо мене засуджувала за все моє життя, думки, слова. А я в такому була шоці, що я не знала, а що сказати, я ж представлялась людині. І думала, що це буде приємна така розмова. <laughs> І потім я оці там 23 відео записала, це є така у мене захисна реакція, бо я його і так розгорнула, і сяк цю історію, і узагальнила, і теорію під це зробила, і гіпотезу підвела. Насправді зараз я відійшла і подумала над іншим. Я зараз не хочу засудити цю людину. Я подумала, ця людина іммігрантка, і дуже самотня іммігрантка. І коли ти їдеш в еміграцію, таке несприйняття інших людей, якщо в тебе є таке відчуття, що вірно жити і думати, і діяти, як я, це є істина. <laughs> Диктатор, а? Якщо ти диктатор. І якщо хтось трошечки відрізняється, то ти його роздерти хочеш. Сказати йому, що він невірно живе і думає. І такі люди не повинні існувати у світі. І я не знаю, як вижити з таким відчуттям в еміграції.
У мене, до речі, от українців я взагалі сюди не беру, українців, які переїхали під час війни. Ну, це ж не імміграція. Це просто люди-біженці, вони перечекають якусь частину тут свого життя і поїдуть. Тому, а якщо людина це свідомо, ця людина мені скаже, я свідомо готувалася до імміграції все життя, то і при цьому не сприймає взагалі інше мислення, інше життя, то всім навколо байдуже, вони просто з нею не спілкуються. А людина самотня, і нема з ким поговорити, і їй це болить, і вона просто вже всіх роздерла, а ще ж молоденька. Отак. І, на жаль, я бачу, ну, такого багато. Це, можливо, вплив Радянського Союзу. У нас ж традиція все на Радянський Союз. Чи, можливо, це таке хуторянство в нас? Ви чуєте, я кажу в нас. Бо я в першому відео на цю тему розказала про своє, що я засуджую. Ну, в мене з часом стало менше, ну, я звикла. А з часом я буду як ірландка взагалі, там от припаркуюся, не паркуючись на дорозі і піду. Вони ж мені не заважають так робити, як вони. Я якось виїжджала, вони нічого мені не сказали. Мені, я думаю, щоб розказали, що ти, якщо ти вмієш водити, то ти і не води. Ірландці мовчали, чекали всі. Так що, ну, чи маю я право їх засуджувати? Ну, в мені теж це є. Так що я вас тут не засуджую. Я, ну, з іншого боку, от наскільки дивлюся в еміграції. Тобто, якщо ви готуєтеся до імміграції свідомо, ви подумайте, якщо ви вважаєте, що єдина людина на землі вірно живе, і це ви, і все, а інші всі неправі, то як вам буде жити в Китаї? М? Важко, це ж дуже різна культура. Чи в Азії. І, можливо, коли ви готуєтесь до еміграції, не тільки мова, яку ви не вчите чомусь, коли готуєтесь до еміграції, можливо, ще треба оце зрозуміти, чи ви приймете іншу культуру, чи ви приймете те, що в американських школах розказують, що вони можуть бути і хлопчиками, і дівчатками, ким захочуть, що це не важливо, що ви не знаєте, як Надія USA Колорадо, що ви не знаєте, дочка у вас чи син. А вона каже, боже, та ну я ще думала, що знаю, як це відрізняється.
Ну, от так. Ну і немає сенсу, ви не зможете довести всім на світі, що вони не праві і невірно живуть. А чому я про це ще заговорила? Бо я зустрічаю ще більше і більше людей таких. І зараз от я говорила з людиною, яка сказала, що ірландці дуже незвичні люди. І вона їх не може сприймати і хоче поїхати додому. Вона каже, здається, дві ноги, дві руки, а живуть от невірно. <laughs> Я подумала, як це знайомо. А українці теж приїжджають, біженці кажуть, що невірно живуть ірландці. Як мені сказали, ні, я не зможу на Ютубі таке сказати, яка культура в них на боку є. Таке казали так. До речі, якщо вам здається, що я не знайома з українцями, з українцями, з якими ти не знайома. От я з ними, ну, інколи знайомлюсь з українцями. Ну, ця людина, вона не збирається тут жити, вона просто подивилася і тут відчуває, що культура <laughs> не підходить, що їй краще в Україні. Так що українці теж біженці, ну, такі відраза є. Ну, біженці — це ж по неволі. І головна думка, що якщо ви готуєтесь до еміграції, дивіться не тільки на мову, вчіть мову і дивіться на культуру, чи підійде вам. Тобто, ну, треба тільки змиритися з тим, що, наприклад, в Ірландії геї відверто кажуть, що вони геї, і не ховаються. Не ховаються. От підходить до мене людина, співробітник, а до того мені скаржилась Східна Європа на нього. І це мій улюблений друг був, ну він пішов з роботи. Я дуже добре до нього ставлюсь. Дуже добре. Він мене підгодовував смачненьким. Я вже сумнівалася, що він гей. І потім він підходить і каже, а можна я зроблю твоє фото? Я кажу, ну нарешті, що було прикидатися? Я кажу, звичайно, як там стати? Він каже, на пам'ять, бо я йду і я хочу показати тебе своєму чоловікові. Це такий здоровий чоловік. А я до того чула від Східної Європи, кажуть, зайшов і той каже іншому, що його там чоловік щось, проблеми якісь у нього з чоловіком. Я не знаю, офіційно вони одружені чи ні. Може, одружені. <laughs> І всі Східна Європа, вони подумали, що не можна таке вголос сказати, і зробили вигляд, що вони не чують. І кажуть, ну соромно таке було сказати, ну ми розуміємо. <laughs> Тобто ми нічого проти не маємо, а відверто таке, ну це така лояльна була нетерплячість. Тобто ніхто, чоловіки не обурювалися, що він там збочинець клятий і гей Європа. Я чоловіку казала, росіяни кажуть, що ви гей Європа. І може вони не помиляються. <laughs> Він сміявся.
з цього. Тобто, все одно, от мені цікаво, що Східна Європа, ну, поляк ми не беремо, вони дуже, дуже з нами, ну, якось більш лояльно. А от у нас відраза, і у росіян відраза, <laughs> так? Відраза до людей, які живуть трошечки інакше. От що я хотіла сказати. Мені здається, що досить весело. Хоч перед цим я так бігала по кімнаті і робила такі повідомлення після того, як мені сказали, що ірландці не такі. І захищала ірландців, і казала, що це фашизм. Фашизм, якщо ви вважаєте, що всі люди повинні бути як ви. І не даєте їм змогу бути іншими. А зараз от з вами поговорила і заспокоїлась. Що ви з цього приводу думаєте? Будь ласочка, записуйте. І похваліть мене за лампу, якщо вам не важко. От якщо наших людей попросити це зробити, то я знаю, що вони от точно зроблять. Тут їм не важко. Дуже вам вдячна за увагу. Далі буде якийсь побут. Лишайтеся. Так, хотіла б показати, що я купила, але не взяла чек на 33 євро в польському шопі. Крамниці в польській, так? Оце якраз крамниця, я думаю, бо там не супермаркет, там можна і ліки навіть купити у поляк. Так, перше, помідори. Помідори бувають тут, що вони гарні, але не смачні. От жовті мені не сподобалися, бо вони такі, ну, мені хочеться, щоб вони були трошки соку мали. Подивіться, вони жовто-помаранчеві і рожеві смужечки зверху. Дуже, дуже цікаві. Потім купила сливи, ну, огірки, я думаю, що нічого цікавого. Я думаю, що це сливи, я не прочитала. <laughs> Як ви думаєте? Я сподівалася, що це білі сливи і що вони будуть солодкими. Ну, спробую, скажу, що це таке. Хліб. Все більше і більше різного хлібу. Отакий він з якимось насінням і дуже-дуже чорний. Ну, я дуже любила. В Україні у нас був, я не пам'ятаю, як називався, може, ви мені нагадаєте, хліб такий з родзинками чорними. Як я його любила до сала. Ну, з родзинками нема, до сала буде такий. Капуста нова якась, сало. Це на 33 євро. Сир домашній і багато щось оселедцю я купила. Я думаю, що він потягнув основну ціну. Багато оселедця, бо не було менше. А так би купила менше, ну стільки мені не треба. Все, всім смачного. Я радію кожен раз після польської крамниці. От і грошей шкода, ну, смачненьке для мене там.